Я ж не туди дивлюся, я ж весь час дивлюсь не туди, чого я дивлюсь не туди, хер його знаю. Доброго дня, друзі! Перші підсумки листопада. дев'яносто п'ять відсотків житлових будинків Полтави мають бути з теплом. А якщо у вас холодні батареї, то ви просто належите до п'яти відсотків нещасливчиків. Так можна перефразувати слова міської влади, яка вчора звітувалась про те, що вони знають про те, що опалювальний сезон буде складним, але ситуація планова. Власне, так і сказала очільниця міської ради Катерина Ямщикова, сказала, що тепломережі старі, але вони про це знають.
Я дякую всім комунальщикам, які працюють, тому що мережі старі. Ця ситуація є плановою, ми її і очікували.
Слава Богу, що ви знаєте, нам від цього тепліше. Хоча ні, сміх недоречний, так. Меморандум тижня. А я осмілюсь сказати, що папірець тижня. Зацитую. Полтава – справжня колиска української мови. Згодні. Наш земляк Котляревський, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Ble, ble, ble.
Наше місто постійно надихає і збагачує культурну спадщину України. Переходимо до суті. Продовжуємо популяризувати українську мову. За дорученням громади підписав меморандум про співпрацю з Полтавським національним педагогічним університетом В Г Короленка. Хто ж підписав? Валерій Пархоменко, перший заступник Катерини Ямщикові. Завдяки цьому меморандумі на базі Центральної бібліотеки будуть організовані розмовні клуби, мовні гуртки, культурні та мистецькі події. Я не знаю більш дебільного меморандуму, напевно, тільки міська рада Полтави з Цзіньхуа підписувала років десять тому з китайським містом. Невже не можна без меморандумів? Невже педагогічний університет сам по собі не може нести розвиток культурної мови, спадщини і так далі? Обов'язково підписувати, готувати, марати бумагу цими меморандумами. Ну, люди добрі, ми ж живемо вже в Європі. Ну, давайте ж якось уже без меморандумів, а просто так. Ми не можемо організувати гурток у бібліотеці без того, щоб не підписати меморандум. Реалі. Ще одна подія, яку я свідомо не ставила номером один. З першого листопада у Полтаві почали роздавати продуктові пайки. Роздає Олександр Мамай. Якщо вам це прізвище нічого не каже, то ви щаслива людина. А ми, як журналісти, спостерігаємо уже не одні вибори, як ці пайки дешевенькі, скажімо відверто, всього триста п'ятдесят гривень за вісім кілограмів гречки чи цукру, невже воно того варте, але такий нехитрий набір робить свою злу справу. Полтавці обирають Мамая, а потім кричать, чому у нас лопаються труби. Полтавці, може, варто задуматись?
Сьогодні у С Ш А починаються вибори. І я застерігаю, хоча це марно, звісно, полтавських політиків коментувати подію. Тому що у місті бардак, безлад, немає політичної якоїсь згуртованості, зате ось на випередки почнуть розповідати, як проголосували штати Оклахома чи Небраска. Займіться своїми справами, дорогі політики, не коментуйте вибори у С Ш А, вам воно не потрібно, от повірте. Тривають дискусії з приводу пам'ятників, які символізують руську славу та історію, мистецтво, культуру і все, що можна сюди напхати. Що робити з пам'ятником Пушкіну? Нещодавно полтавські митці встановили там скульптурну композицію, дуже схожу на ракету із дитячих майданчиків часів ес ер ес ер. Я не знаю, в чому проблема насправді. Не знаю, в чому проблема, чому полтавська Ж К Г не може пригнати екскаватор або два екскаватора, зарихтувати, зрівняти з землею оту всю підставочку, на яку була поставлена ракета, і посадити там чорнобривці. От повірте, знести, стерти з обличчя землі і посадити чорнобривці – це дуже символічно. І наостаток трохи дольче віти вам. Полтавська блогерка Даша Євтух запустила власне кондитерське виробництво. Нам пощастило урвати її медовик. сто гривень за таке задоволення. Відкривати я його боюся, бо тут дуже щільно сидить коробочка. Але ми хочемо зазначити, що це дуже класно, коли блогер щось виробляє своїми руками, крім гівнореклами. Даша молодець. Тістечко, сподіваюсь, смачне, бо ми його вже прорекламували. На цьому події першого тижня листопада я вважаю описаними. Тому прощаюся з вами до наступного тижня. Полтавці, чекайте тепло, уже п'ять відсотків лишилося нещасних без теплих батарей.